1 жовтня в Україні відзначається День українського козацтва, День захисника та захисниць України. Це свято мужності і геройства.
Свята є різні в Україні, та нині особливий день всіх оборонців України. Згадаємо з вдячністю тепер.
Це день духовного багатства і всіх його захисників, день українського козацтва, день українських вояків.
Ми сильні духом, непоборні, вільні, із наших вуст звучить ті зброї і дзвенить. Серця і кордони українців нероздільні, і з днем захисників і захисниць.
Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона.
Кожного дня, щогодини Україна завдяки нашим героям виборює право бути суверенною, єдиною державою.
Українці ми, діти козацького роду, нам свободу Господь дарував нагороду. Ми весь світ здивували завзяттям своїм. ЗСУ – справжні леви, пишаємось цим.
Вони воюють, як боги, бо їм звитяга до снаги. Ми віримо у Збройні сили, гарант безпеки, волі і миру.
Я вірю в твоє майбутнє, Україна, у луки, степи, золотаві поля, у долю людську, в українську родину, хай славиться щастям козацька земля.
Єдність українського народу не перерветься ні на хвилину, бо у цій єдності наша сила.
Нащадки славних козаків, щоб дух героїв не затлів. Все відбудуємо з руїни, нехай все буде Україна.
Вітаємо всіх захисників та захисниць України, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу з вами перемогу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладніші миті. Дякуємо вам! Слава Україні! Героям слава!